Плитка металева в кейсі Happy Home. Happy Home, що за плитка? Принцип роботи. І для чого вона потрібна? Це у нас металева плитка, йде в такому у нас кейсі, принцип роботи, для чого потрібно. В першу чергу це у нас для приготування їжі, підігріву там води, чаю, кофе, капучино, макучино. І дивіться принцип роботи. Вона йде у нас вже з переходником, що дуже важливо, бо є без перехідника, а це вже з переходником в комплекті. Тобто її можна підключати від балону, від пропану. Також можемо використовувати такий от у нас балончик на 220 грамів. Як використовувати, ставите цей балончик, попадаєте в паз. Є у нас, бачите, щоб підтягувати, фіксація самого балончика. І вже можна використовувати. І вже можна використовувати. Вмикаєте. І все, грієте собі чай, кофе для приготування їжі, як для туристів.